Пролунав третій дзвоник.
Добрий день, пане Скрудж. А чи не бажаєте ви долучитись до нашого збору?
Збору? Чому це має стосуватися мене, а?
Ми сьогодні завітали до театру імені Гоголя з своєю донечкою. Я просто вражена, наскільки глибока така вистава, глибока історія, різдвяна історія.
Але ж це Різдво! Хіба ви не відчуваєте, що цей час особливий? Хіба ж у вашому серці нема хоч іскри тепла?
Тепло? Моє серце чудово зберігає тепло, тому що я не марную свій час і гроші на такі дурниці. Різдво – це лише привід для марнотратства і ліні.
Чесно, я навіть забула, що я сиджу в залі, я наскільки проникнулась кожною клітинкою своєї душі. Мені здається, я була отам поруч з ними, відчувала кожен, знаєте, такий подих актора.
Боби Кречете, ви знову запізнилися.
Містере Скрудж, лише на одну хвилину.
Що ж, добре, сьогодні підете додому на одну хвилину пізніше.
Дякую, містере Скрудж. Мій син Тім, він потребує дорогого лікування і потребує віри, як ніколи раніше.
Віра, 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 віра. Моя віра лише в золоті монети. В золоті монети, Боби Кречет, і не більше. Чого ти від мене хочеш?
Я хотів просити про невелику різдвяну відпустку, і, якщо можливо, про різдвяну премію. Це могло б стати світлом в темряві нашої оселі, містере Скрудж.
Світло. Говориш світло? А чому я маю розпалювати світло в твоїй оселі, коли мої власні кишені так жадібно потребують моїх зусиль?
Різдвяна історія. Вона така зворушлива, вона показує нам суть життя нашого, нашу мету, наші ідеали.
Ви вірна дружина, хороша мати, але на свято Різдва ладні порушити усі заповіді і клятви заради грошей. Забирайте їх. Ви дали мені те, що я хотів. Докази. Щасливого Різдва.
Не смійте, чуєте, не смійте про це нікому розповідати.
Я не розповім вашому чоловіку. Але якщо він захоче піти від мене, правда спливе. Тож, я думаю, ви будете спрямовувати його у потрібне русло, місіс Кречет.
Я дуже ціную вашого чоловіка. Ідіть. Щасливого Різдва!
Я вважаю, що кожній дитині дуже важливо подивитися і відчути, наскільки цінне любов, почуття, сім'я.
Ти готовий?
І що? Що ти мені хочеш показати? Духу теперішнього Різдва. Нові, нові картини про добробут, любов, щастя, все це бачив. І це нічого, нічого не змінило в розумінні мого життя.
Ти бачив, але не зрозумів. Сьогодні ми побачимо тих, хто не має багато матеріального багатства, але має справжній скарб, якого ти ще не зрозумів.
Наскільки це найголовніше в цьому житті. І все інші дрібниці, які просто додаток до життя, так сказати, все перемелиться. Найголовніше – це любов, сім'я, турбота, піклування.
Ось за що я дякую цьому Різдву. За нашу родину, за наших дітей, за наше майбутнє. І нехай кожен, хто нам допоміг, отримає ще більше, ніж ми маємо.
Так, так, хай кожен, хто був з нами цього року, отримає благословення.
Актори просто чудово впоралися зі своїми ролями, наскільки вони передали оцю суть, оцю таку глибину дійсно.
Я прийшов тебе застерегти. Ти йдеш тією дорогою, що і я. І коли твій земний час скінчиться, ти будеш засуджений тягнути тягар своїх вчинків. Але поки що в тебе є шанс врятуватися.
Рятуватися. І хто ж стане моїм рятівником, Марлі?
Три духи. Вони прийдуть і покажуть тобі частинку твого життя, яку ти не хочеш бачити.
Які ще духи?
Минуле не залишить тебе, поки ти не подивишся йому в очі. Ходімо!
Скрудж, дух теперішнього Різдва прийшов до тебе з новою наукою.
Я знаю, хто ти. Ти дух майбутнього Різдва. Ти той, кого я боявся найбільше. Я знаю, що ти хочеш мені показати, але прошу, благаю, не мовчи, скажи хоч що-небудь.
Мовчи. І Слухай.
Гоголівці вкотре довели, що вони просто найкращі.
І якщо ви не можете нічого змінити для мене, благаю, благаю вас, врятуйте життя малому Тіму Кречету. Подаруйте йому шанс на майбутнє. Нехай хоч він не страждає від моєї байдужості.
Я всіх вітаю з Новим роком, бажаю миру, перш за все, нашій землі, бажаю любові, бажаю здоров'я, бажаю підтримки, бажаю в цьому житті ставити правильно пріоритети, цінувати те, що в тебе є, не дивлячись ні на що.
Друзі мої, я змінився на краще. Ви що думаєте, що я збожеволів? Ні, я змінився, я буду допомагати всім, я допоможу Тіму Кречету. Я не хочу помирати таким, яким я був, жорстоким, злим і нелюдяним. Я змінився.
Прокидатися і казати дякую, що ми прокинулись, що ми разом, що ми поруч, що поруч наші діти, рідні люди. Дуже хочеться, щоб найшвидше на нашій землі настав мир, прийшов мир на нашу землю.